Вітаю, друзі, восьме серпня. МЄНТОВСЬКІ ВІЙНИ. Цього разу НАБУ проти ес бе у. Директор Національного антикорупційного бюро Кривонос закликав Службу безпеки України опублічити матеріали слідства по справі по держзраді арештованих співробітників НАБУ. Вчора по одному з них мені надійшло відповідний лист з ес бе у, але мені не дано дозволу його опублічувати, розголошувати. Е, я буду просити дозволу опублікувати ці матеріали, е, тому що не бачу, що їх потрібно приховувати від суспільства, е, колектива і наших міжнародних партнерів. Також попросив би ес бе у опублікувати всі наявні матеріали по цим співробітникам, говорить Кривонос. Е, на його думку, зараз затягується апеляційне оскарження е, міри по утриманню по детективам. Голова спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименко водночас заявив, що колектив антикорупційних відомств переконаний, що детективи сидять в СІЗО через свої розслідування. І це помста з боку влади. Продовження виховування зелених гнид західними партнерами спостерігаємо наявно. НАБУ і САП не могли вийти на прес-конференцію проти ес бе у просто за своїх колег. Ні. Вони атакують Службу безпеки України з метою ослабити Малюка, ослабити ес бе у у випадку необхідності зміщення Зеленського, щоб на його захист не стала Служба безпеки України. А такий варіант з зміщенням дуже навіть можливий. Якщо Трамп домовиться з Путіним, а Зеленський буде петляти, а він точно буде петляти і через свої особисті причини, і через страх будь-що підписувати, то його до цього будуть примушувати. Або примушувати піти і провести трансфер влади в парламент. До речі, Зеленський вже заговорив, що питання територій він вирішувати не може, а їх може вирішувати парламент. Насправді, не Зеленський, не парламент, згідно діючої Конституції, жодних питань по територіальній цілісності України вирішувати не може.
Більше того, навіть на референдумі не можна вирішувати питання територіальної цілісності. Для того, щоб його вирішити, потрібно повністю приймати нову Конституцію України. Іншого шляху просто не існує. Тому всі ці з'їзди Зеленського на парламент, що давайте у них там колективна відповідальність, хай вони цей, вони не працюють. Але е, якщо Зеленський буде петляти перед західними партнерами, особливо перед Трампом, то я абсолютно не виключаю, що включать НАБУ, вручать підозри Міндічу, нові підозри Чернишову, Шурмі, Шефіру, а потім оприлюднять паспорти. Паспорт Шефіра російський, який я вже публікував, і не виключено, що й паспорт Зеленського, тому що фірму він в Москві реєстрував разом з Шефіром, і у фірмі був стовідсотково російський капітал. Тому не виключено, що як запасний козир росіяни тримають цей паспорт Зеленського. Ще раз кажу, не виключено, не стверджую. По Шефіру стверджую, бо бачив і документи, і витяги, і все-все інше. Тому, друзі, маємо ситуацію дуже просту. НАБУ атакує Службу безпеки України з однією єдиною метою – не захищати своїх співробітників, а ослабити Ес Бе У перед можливими внутрішніми протистояннями після переговорів Трампа з Путіним. Щодо переговорів, декілька слів. Не буде в Римі ніяких перемовин. Так само, як їх не буде в Мінську, так само, як їх не буде в Москві і в Вашингтоні. Швидше за все, перемовини між Трампом і Путіним відбудуться в країнах глобального півдня. Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія. Ось там, більш за все, вони й відбудуться. Чи буде на них присутній Зеленський? Переконаний, ні. Що буде після цих перемовин і що вирішать е, два е, світових лідера? Е, думаю, що е, буде ухвалено рішення по е, Україні, яке буде дуже несприйнятне не для українського суспільства, не для зеленої влади, ні для кого. Ну, буде дуже тяжке. І тоді, коли його Зеленський відмовиться виконувати, тоді і почнеться атака антикорупційних органів на нього, на його найближче оточення, з метою примусити або підписати якийсь документ, або провести трансфер влади в парламент, де е, західні так звані партнери спробують поставити на чолі парламента людину, яка підпише прийнятний для них, погоджений ними з Путіним, варіант мирної угоди. Чи буде в ній відмова від територій? Навряд. Я поки що не бачу в Україні політика, який здатен спокійно піти і підписати відмову від територій. Мирну угоду з невизнанням, зрозуміло, окупа... окупованими територіями так. А мирну угоду з відмовою від окупованих територій, що дасть можливість винести це і затвердити на Радбезі ООН, таких політиків я не знаю. Принаймні до влади і в парламенті їх немає. До влади вони навряд чи прийдуть. Отакий найближчий розвиток подій і таке підґрунтя нових ментовських воєн між НАБУ і ес бе у. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, великою і процвітаючою. І будемо жити.